Друзі, знову всіх вітаю! Хочу показати вам в цьому відео твердопаливний котел тривалого горіння від виробника KRAFT серія L. Даний котел виготовляється зі сталі товщиною шість міліметрів. Позиція на відео – це котел п'ятнадцять кіловат, свіженький, зроблений у двадцять третьому році. Ну що ж, давайте більш детально подивимось на даний котел. Такого червоного кольору він зроблений. На задній стінці ми бачимо димохід з шибером. Також ми можемо побачити спеціальні заглушечки, завдяки, якщо їх відкрутити, ми можемо почистити теплообмінники з обратної сторони котла в тих містах, коли тяжко добратися з передньої сторони. Відкриваємо верхні дверцята. Дивіться, як якісно зроблені двері. Класні відбійники стоять. Бачимо ми всередині чотири теплообмінні полки. один, два, три і тут чотири. Відкриваємо дверцята для загрузки палива. Також класні відбійники стоять на цих дверцятах, класний шнур. Зараз відкрию вам нижні дверцята для того, щоб показати, що знаходиться всередині камери. Омиваємо і колосники. І також по бокам ми бачимо форсунки з правої і з лівої сторони в декілька рядів. Нижні дверцята також зроблені якісно, є отака дверка для того, щоб продукти згорання не висипалися, коли ви відкриваєте нижні дверцята. І в самому ни-, нижній частині котла, ось тут, з лівої сторони, там внизу під колосниками теж є форсуночка. Ось так виглядає котел. Також цей котел можна обладнати під пілетний котел, якщо на нижні дверцята встановити пілетну горілку. Так, це у нас фланець під механічний регулятор тяги, якщо ви хочете на механіки використовувати. Посередині подача. І ось цей маленький фланець, це у нас іде під клапан збросу тиску або групи безпеки. Обратка знаходиться ззаді знизу на даному котлі. Ось такий класний варіант. Якщо когось зацікавив, дзвоніть, пишіть нам. Вся інформація буде внизу під цим відео, в описі. До цього відео посилання на наш сайт, а також номери телефонів. Дякую за увагу, па-па!